Привіт! Сьогодні я розповім та продемонструю, як за допомогою Adobe Dreamweaver у HTML файл вставити відео у форматі FLV. Для цього йдемо у випадне меню Insert, тобто вставка. Вибираємо тут опцію Media і вибираємо FLV. У цьому діалоговому вікні ми повинні вибрати Video Type, тобто тип відео, прогресивне завантаження, Progressive Download Video, або Streaming Video, тобто потокове відео. Я вибираю Progressive Download Video. Тобто відеофайл буде завантажуватись на жорсткий диск користувача, але до завершення завантаження відео вже можна буде відтворювати. У полі URL ми повинні вставити файл. Вибираємо файл, натискаємо ОК. Можемо вибрати зовнішній вигляд панелі управління відтворенням. Можна вказати ширину і висоту, або автоматично визначити ширину і висоту вашого відеофайла. Також можна вибрати опцію Autoplay, тобто автовідтворення, тобто відео буде відтворюватись зразу ж, як воно почне завантажуватись. І опція Auto Rewind, тобто автоматичного перемотування. Іншими словами, коли відеофайл повністю відтвориться, відео перемотається на початок. Натискаємо ОК, зберігаємо зміни і нарешті відтворимо наше відео у браузері. Отже, як ви бачите, відео відтворюється. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!